Я вам що хотіла сьогодні зняти? Пам'ятаєте оці от мої, що я казала, купила мельхіорові на блошиному ринку в Києві? Такі от чашечки, ну одна ще більш-менш, а друга зовсім чорна. Начиталась я лайфхаків в інтернеті. Дай, думаю, перевірю, заодно і з вами поділюсь. От дивіться, що я вичитала. На дно кладемо фольгу, і я кладу і от ці два наборчики, так куди ж ти задерешся? Отак от. А цей чи поміститься другий, чи ні, щоб потім у вас не виникало запитань чи якихось підозр в підставі, кладу одразу два набори, бо потім скажете, що показала один, потім показую інший. Ну, вистачає ж таких людей. Тепер написано багатенько соди і багатенько солі. Я не знаю, що в їхньому розумінні багатенько. Роблю. Насипаю, скільки мені не шкода. Знову ж таки, як і у випадку з... Ну, що мені тут соду шкодувати, правильно? Так, а тепер теж багатенько солі. Ну, власне, як сказано, так роблю. Що таке багатенько, я не знаю, не питайте. Чайник закипів, але я зараз ще на кнопочку натисну. Нехай воно. І ми побачимо, що з цього вийде. Бо купити засоби готові, ну, це можна. Але мені цікаво, чи працюють от ті всі лайфхаки, які радять в інтернетах. О, вода закипіла. Як було сказано, заливаю цю всю радість. Що я не підставила дощечку, зараз поставлю дощечку під кастрюлю. І лишаю на 15 зараза хвилин. Запітніла камера, клас! Тобто ви нічого не бачите. Тьфу. Але ви хоча б чуєте. Ну, зараз водою залью, побачу, що з цього вийде. Я лишаю. Зараз у нас, яка у нас там година? Камера побачить взагалі чи ні? 13:11. Через 15 хвилин ми подивимося, що у нас з цього вийшло. І так, пройшло трошки більше, ніж 15 хвилин, але я про всяк випадок зробила запас за часом. Дивимося, що у нас вийшло. Зараз знову запітніє камера, мабуть. Ну, то, що воно фу-фу-фу, запах на всю кухню, це я вам одразу кажу. Так, спочатку дивимось.
По цій я не дуже розумію. Зараз я ще спробую його мочалочкою потерти. Зараз я гляну ті, що були темніші. Ну, тут явно щось відбулось. <laughs> А чи відбулось це в плюс чи в мінус? От тут треба дивитися. Ну, мені прям цікаво зараз, одну секунду, чи воно буде взагалі відтиратись щось. Слухайте. Ну, може, йому ще варто трішки постояти, але я вам хочу сказати, що це точно працює. Я не певна, що я його відітру на 100%, але, ну, ви пам'ятаєте, яким я його клала на початку експерименту? Ну, щось в цьому точно є. Треба ще трішки попрацювати руками. Але ви бачите, що воно працює? Як на мене, залік. Цей лайфхак працює.